Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про сибірку. Сибірка являє собою гостре інфекційне зоонозне захворювання, на яке хворіють і тварини, і людина. Характеризується сибірка вражанням легень, кишечнику і шкіри. Збудником сибірки є аеробна, нерухома, грампозитивна паличка Bacillus anthracis. Вона існує у двох формах. Це вегетативна форма і спорова форма. Особливістю вегетативної форми є те, що вона не стійка до нагрівання і витримує температуру шістдесят градусів Цельсію протягом п'ятнадцяти хвилин. При кип'ятінні вегетативна форма гине миттєво, вона гине і від висушування, і при гнитті тканин, і під впливом світла. Необхідно відмітити, що вегетативну форму виявляють в організмі хворих або померлих від сибірки тварин і людей. Спорова форма є дуже стійкою до факторів зовнішнього середовища, і спори можуть виживати декілька років. Наприклад, у ґрунті вони можуть зберігатись взагалі десятиріччями, можуть зберігатись декілька років під час висушування в умовах відсутності кисню. Джерелом інфекції є хворі свійські тварини, це переважно травоїдні тварини, їхні шкури і м'ясні вироби. Ґрунт і повітря також є джерелом інфекції, якщо вони заражені спорами сибірки. Наприклад, ґрунт забруднюється в результаті безпосереднього інфікування землі виділеннями хворих тварин на пасовищах, у місцях стілового утримання тварин, в місцях поховання трупів хворих тварин. Спори із глибини ґрунту виносять на поверхню дрібні тварини, які риють землю, або дощові черв'яки. Крім того, спори можуть потрапляти через змив і знесення дощовими, талими, стічними водами. При цьому травоїдні тварини, коли вони перебувають на пасовищах, випадково ковтають спори, які є на поверхні трави або в ґрунті, на контамінованих, тобто на забруднених пасовищах, у сіні та соломі. Проковтнув спори, вони потрапляють до кишечнику, де вони проростають у вегетативні форми і відбувається розвиток або відразу смертельного сепсису, або кишкової форми сибірки. Джерелом інфекції можуть бути і м'ясоїдні тварини, вони заражаються внаслідок вживання у їжу м'яса інфікованих тварин. Шляхи передачі сибірки.
Це контактний шлях через пошкоджену шкіру або через пошкоджені слизові оболонки. І відбувається це зазвичай при догляді за хворими тваринами, при контакті із кров'ю і виділеннями хворих тварин, які містять багато збудників. При безпосередньому контакті із хворими домашніми або померлими тваринами від сибірської виразки. Інфікування може бути і при контакті із зараженими шкурами і органами хворих тварин, які знаходяться або були у виробництві, при похованні трупів загиблих тварин і при контакті із ґрунтом, наприклад, під час проведення земляних робіт, якщо у цьому ґрунті були спори. Інший шлях передачі – це харчовий або аліментарний, внаслідок споживання м'яса, яке було отримано від хворих тварин. Інший шлях передачі – це повітряно-пиловий або аерогенний, внаслідок інгаляції спор, які є у повітрі. І трансмісивний шлях – це через укуси комах, наприклад, через укуси мух, комарів. І зазвичай такий шлях передачі сибірки характерний для країн із посушливим кліматом. Необхідно відмітити, що частіше хворіють особи, які мають контакт з тваринами або працюють у м'ясній, шкірній промисловості, контактують із продуктами тваринництва, із кістками, вовною, шкурою і м'ясом. Інкубаційний період становить від однієї до трьох діб. Перебіг сибірки у людини можливий у трьох формах. Це шкіряна форма, кишкова і легенева форма. Необхідно відмітити, що найбільша кількість випадків припадає саме на шкіряну форму захворювання, це до дев'яноста дев'яти відсотків випадків. Шлунково-кишкова форма спостерігається при споживанні зараженого м'яса, а легенева форма внаслідок вдихання пилу, який містить спори збудника. Це може бути у приміщенні, де обробляються шкіра або шерсть заражених тварин. При шкірній формі захворювання вхідними воротами є шкіра, на якій є незначні травматичні дефекти або слизові оболонки при порушенні їхньої цілісності. В організм збудник потрапляє у вигляді ендоспори, яку фагоцитують такі клітини, як макрофаги. У макрофагах спори проростають і вивільняють активну форму бактерій, яка потім виходить із макрофага, виходить в оточуючі тканини шляхом розриву мембрани макрофага. Активна форма бактерій утворює капсулу із полідеглутамінової кислоти, яка володіє антифагоцитарними властивостями, і тому після того, як збудник вийшов із одного макрофага, інші макрофаги вже не можуть фагоцитувати цей збудник. Під дією продуктів життєдіяльності збудника у місці його проникнення ушкоджується ендотелій лімфатичних судин. Це дуже сповільнює процес всмоктування води і білків, виникає набряк і некроз тканин, виникає сибірковий карбункул. Шкірна форма сибірської виразки найчастіше спостерігається на відкритих ділянках тіла, на руках, на обличчі, на шиї, на голові. Симптоми шкірної форми. У перші години це нездужання, це слабкість, головний біль. Уже до кінця першої доби підвищується температура до сорока градусів, з'являється озноб, свербіння, набряк, і на місці вхідних воріт збудника виникає виразка. Також для шкірної форми захворювання характерна тахікардія. На місці вхідних воріт послідовно і дуже швидко розвиваються. Спочатку це пляма, яка дуже схожа на укус комахи і супроводжується свербінням. Потім пляма дуже швидко перетворюється на папулу, папула перетворюється на везикулу, везикула на пустулу, а пустула уже перетворюється на виразку. Пустула заповнена темно-кров'янистою рідиною, і після її руйнування утворюється ранка під темно-коричневою кіркою, яка через добу перетворюється уже на чорний твердий струп, який збільшується, піднімається над поверхнею шкіри. Навколо виразки виникають вторинні папули, дочірні папули, а далі виникає розповсюджений желеподібний набряк шкіри, клітковини навколо вогнища запалення і лімфаденіт. Необхідно відмітити, що рівень летальності при шкірних формах сибірської виразки становить до двадцяти відсотків, і він буде тим вищим, чим ближче до шиї буде розташовуватись запальне вогнище, тобто чим менше буде бар'єрів на шляху до розповсюдження інфекції, бар'єрів у вигляді лімфатичних вузлів. Симптоми кишкової форми. Захворювання починається раптово, із гострого ріжучого болю у животі, з'являється головний біль, запаморочення, слабкість, підвищується температура до сорока градусів, з'являється озноб, блювання з домішками крові, діарея і наявність крові у випорожненнях.
Симптоми легеневої форми. Захворювання починається із раптової слабкості, розбитості, з'являється кашель, сильний озноб, температура підвищується до сорока градусів, з'являються сильні колючі болі у грудях, задуха і рідке та кров'янисте мокротіння. Шкір-, кишкова та легенева форма дуже складні для розпізнавання і майже завжди закінчується летально. Прогноз: якщо допомога надається вчасно, але є велика ймовірність летального кінця. Найчастіше захворювання виникає у теплу пору року. Заходи профілактики сибірки. Це медико-санітарні заходи, дезінфекція, обсервація осіб, які мали контакти з хворими протягом восьми діб, госпіталізація всіх хворих, які мають підозру на дане захворювання. Проведення санітарно-просвітницької роботи серед осіб, які мають контакт із продуктами тваринництва, це працівники сільського господарства, робітники боїнь, м'ясокомбінатів, робітники, які обробляють шкури. Імунізація тварин сибірковою вакциною і таким заходом ще є купівля м'яса і м'ясопродуктів лише у місцях, де діє ветеринарно-санітарний контроль, і в жодному разі не купувати такі продукти на стихійних ринках. І тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок два. Інфекційні хвороби». У хворого тридцяти семи років через дві доби після дорізу великої рогатої худоби з'явилась пляма на руці, яка за добу перетворилась на пустулу із чорним дном, безболісну, під час дотику з вінцем дочірніх везикул по периферії. На руці та плечі безболісний набряк, підвищилась температура тіла до тридцяти дев'яти градусів, підвищився пульс до ста ударів на хвилину, тиск дев'яносто п'ять на шістдесят, частота дихання тридцять на хвилину. Який діагноз найбільш імовірний? У хворого спостерігаються всі ознаки, які характерні для сибірки, якою хворий заразився при контакті із хворою твариною, а саме під час дорізу великої рогатої худоби. І так, на сибірку вказує підвищена температура до тридцяти дев'яти градусів, набряк, підвищений пульс до ста ударів на хвилину, тобто спостерігається тахікардія, яка характерна для сибірки. На місці вхідних воріт є пляма, і в умові тесту зазначено, що пляма дуже швидко перетворилася на пустулу і чорний твердий струп, що також характерно для сибірки. І навколо виразки виникають вторинні дочірні папули, що також є ознакою сибірки. Тож правильна відповідь – сибірка.
Наступний тест. До інфекційної лікарні госпіталізовано хворого сорока трьох років зі скаргами на високу температуру тіла і сильний головний біль. Хворіє другий день. При огляді виявлено на передпліччі карбункул, навколо якого виражений набряк і незначна болючість. Регіонарний лімфаденіт із анамнезу відомо, що хворий працює на тваринницькій фермі, про яке захворювання слід думати у першу чергу. Звертаємо увагу на те, що хворий працює на тваринницькій фермі, тому у варіантах відповіді, відповідей необхідно звернути увагу саме на ті хвороби, які передаються при контакті із хворими тваринами. Із перелічених варіантів відповідей це еризипелоїд і сибірка, але всі ознаки вказують на сибірку. Це і висока температура тіла, а при еризипелоїді температура тіла є субфебрильною зазвичай. На сибірку вказує і карбункул, який виникає на місці вхідних воріт, і його, в залежності від цього, де були вхідні ворота, локалізація карбункула може бути різною. А ось при еризипелоїді це буде еритема рожевого кольору, яка зазвичай виявляється на шкірі пальців і кістей. Тож правильна відповідь – це сибірка. І останній тест також буклет інфекційні хвороби. У доярки на правій кисті має місце виразка, вкрита чорним щільним струпом. Кість різко набрякла, безболісна, колір шкіри у ділянці набряку не змінений, збільшений пахвовий лімфовузол, лімфовузол з правого боку. Пальпація лімфовузла безболісна, симптоми інтоксикації виражені помірно, який найбільш вірогідний діагноз. Звертаємо увагу на те, що хвора за своєю професійною діяльністю є дояркою, тобто вона може отримати захворювання при контакті із хворою твариною. Захворювання в неї проявляється на кисті, це те місце, яке найбільше контактує із твариною. Також на захворювання будуть вказувати такі ознаки, як виразка, яка вкрита чорним щільним струпом. Це є ознакою шкірної форми сибірки. Крім того, на сибірку вказує і набряк шкіри навколо вогнища запалення, відсутність больових відчуттів і лімфоаденіт. Це все вказує на сибірку. Тож правильна відповідь – це шкірна форма сибірки. Я вам дякую за перегляд відео, буду вдячна за вподобайки і підписку на канал. До зустрічі!